Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас буде відеообзор на велосипед. На нашу легендочку, як ми говоримо на неї. Ну ти, друг, постав лайк, підпишись на канал, нажимай на дзвіночок. Ми поїхали. Друзі, ось така у нас легендочка. Пау!
Cloaked in folds of midnight water, side by side, we sons and daughters, we set forth for no king's orders, but we'll sail together.
Друзі, починаємо з нашої легендочки. Ось такий у неї руль. Ось такий, ну, руль як руль, знаєте, но він легендарний. Чого легендарний? Якщо ви виділи наші відоси, ви поймете. Це крило. Було воно рівне, стало воно дрантиве. Чого воно стало дрантиве? А Бог знав. Якесь криве стало, дрантиве там воно. Неважно. Це один скат, який залишив у нас нормальний, знаєте, бо другий, з другим зараз ми вам покажемо, що з ним. Це отакі, як кажуть, диски. Ми це називаємо диски. У нас по-глюжинськи це називається диски. Ідеальна штука, но ломиться дуже бігом. Оця штука вже зігнута, що з нею, я не знаю. Коротше, йдемо від цієї штуки. Ну, і ця штука ржава. Що тут далі? Рама. Рама легендарна, бо кіко срака ломилася на цій рамі, то вам не віддать. Оце сідушка теж легендарна дедовська. На ній хто має не їхав на ній, як кажуть. Далі. Це педальки. Педаль газу, як ми кажемо. Чекай, чекай. Оператор знімає. Стоп, стоп. Коротше, ось такі педальки газу. Це газ дає, газ, тормоз. Тут тормоз, звісно, дивіться, який тормоз. О, о, о. Хороший. О, що, так, йоштель, ноштель. Чекайте, минутку. Дальше, що у нас тут є? Це бардачок, багажник. Багажник. Багажник, бардачок. Коротше, багажник. Знаєте, багажник багажником. Дальше, це у нас ще одні диски. Вони вроді мають жопа їм, чим це. Дальше, що саме головне, я хочу вам показати. Це має рівніше крило, но легендарніша фара. У неї їй тільки років більше, ніж вам. Далі, так, ми це показали, ходи ланц покажемо. То вже напослідок покажемо. Ланц, ланц молодець. Тримає все ідеально. О, таке. Ну і шину вам показуємо і розказуємо історію, що було.
Коротше, ось така шина, ну, покажи. Покажи, щоб виділи. Вот, вот. Хто поняв вже, що поняв. Коротше, що це стало з шиною? Ми, як не назвати, два оленя, я і мій оператор, дуже захотіли одне відео ідеально зняти. Ну і що ми зробили? Закинули, коротше, на дерево велосипед. Ну як закинули, воно упало. І чули, що <laughs> почало, знаєте, здуватися щось. Ну ми не поняли, що. Коли мій оператор сказав: "Братан, жопа задній шині". А я такий вже: "А, ну да". Ну і коротше, нам треба на нову шину вже. Нову шину з ним міняти нову шину, друзі. Ну і що я вам можу, друзі, сказати таке? Коротше, ця легендочка буде поки що поміняна на зовсім іншу. У нас є ще одна легендочка. А цю легендочку, поки ми не зробимо, ви не побачите більше. Я розумію, що це легенда легенду стала за один день. Ні, не за один день, за 2 дня. Но факт фактом. Що, як кажуть, два придурки пробили шину і пробили не по-малому її. Бо воно дуже, воно різко почало спускатися. Ну, я правду говорю. Що я можу сказати? Ось такий велосипед ви увиділи. Можу на ньому прокатнутися, дивіться. Да, пробита шина, давай. Я вам покажу, як катається. Оп, залізайте. Я знаю, що жопа шині там яма сти. Коротше, їдемо, Макс. Їдемо. От показуй, знімай файно. Йо, вода. Да. Капець. Братан, капець, жопа. Ого. Не, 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 все, все, пацани. Все, шині жопа, дивіться.
Ого.
Да, шині жопа, все. Шині срака. Ого, <laughs> диви! Диви! Шина вийшла! Йо-моє! Пацани, дивіться, шина вийшла. Просто вже шина вийшла, розумієте? Все вже. Просто шина вийшла. Що я можу сказати? Дивіться, от. Ось, бачите? Ну покажи. Пацани, що нам робити, я не знаю. Це, звісно, не мій велик, но що буде, то буде, друзі. Добре, всім дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, на дзвіночок нажимайте. Діліться відео. Всім пока-пока.